Radio U A Chicago.
Ви зараз слухаєте україномовне радіо в Чикаго. Ми раді, що ви з нами, а ми з вами. Сьогодні до нас до студії в прямий ефір доєднується президент фонду Revived Soldiers Ірина Ващук. Ми хочемо донести до вас дуже цінну, важливу інформацію про благодійний захід, який вже відбудеться в цю суботу в Чикаго. Ну і також згадаємо про тих хлопців, ветеранів, які проходять зараз реабілітацію у Сполучених Штатах. Тому, Іра, привіт і раді, що ти доєдналася сьогодні до нас все ж таки.
Вітаю, вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вже в цю суботу, як я сказав, відбудеться забіг ветеранів. Це буде на Soldiers Field двадцять п'ятого нуль п'ятого, тобто вранці стартує сам забіг. Можеш трішки більш детальніше про нього розповісти, хто буде саме брати участь, можливо, якісь імена назвеш і для чого це все відбувається?
А, ну, та, звичайно, ну, в, в першу чергу це Memorial Day Weekend. А, ми вже на протязі, я б сказала, п'яти років приймаємо участь, ну, виключно одного року, коли була коронавірус, та, а, і забіг відмінили, то ми приймаємо участь щороку. А, ми маємо команду Revived Soldiers Ukraine, та, і е, з нами виступають разом з волонтерами Revived Soldiers Ukraine, виступають важкопоранені військові, які проходять лікування чи реабілітацію, чи протезування тут в Сполучених Штатах Америки. От, е, як правило, ці хлопці безпосередньо, які приймають участь, лікуються чи реабілітуються в Чикаго. От, але інколи до нас доєднуються і військовослужбовці з інших штатів. От, е, чи з Пенсильванії, та, чи з Орландо, Флорида, де ми, власне, протезуємо е, хлопців, де ми ноги робимо.
Я...
От. Е, значить, це буде благод... для нас, це, е, так як ми Revived Soldiers Ukraine є благодійний фонд, та, ми е, проводимо благодійну збірку і говоримо американцям про потреби українських важкопоранених військових, про потреби України. Ми ще раз нагадуємо, що в Україні важка війна, і ми потребуємо підтримки від Америки. Та наразі ми отримали цей великий, <laughs> великі кошти від Сполучених Штатів Америки, але вони потрошечки заходять тільки в Україну. А ми, як волонтери, як благодійний фонд, постійно працюємо нон-стоп і закриваємо ті, ті, так сказати, проміжки, які держава не встигає закривати. От. Тому ми постійно робимо свої благодійні збірки. Це одна з них.
Так, е, і знову ж таки всіх закликаємо, ще не пізно зареєструватися, так, що можна взяти участь, і мені здається, що є дискаунт невеличкий, якщо ви використаєте промокод K C S F двадцять двадцять чотири, ми це продублюємо обов'язково під відео. Заходьте і підтримуйте, або просто, якщо ви не біжите, можете прийти і побути разом з хлопцями, їм подякувати, підтримати врешті-решт. Це, як на мене, теж є дуже важливо. Скажи, будь ласка, про самих військових. Скільки хлопців зараз перебуває загалом в Сполучених Штатах і, зокрема, в місті Чикаго, мож, можливо, даси якийсь апдейт, яке, на якому процесі зараз лікування йде?
А, так, у нас на сьогоднішній день в Чикаго е, лікується чотири важкопоранених військовослужбовця. От, е, нещодавно прилетів, прилетів спецпризначенець е, Максим е, Орел, таке, таке знамените, знаменита фамілія. От, е, Максим е, боронив Ірпінь е, і отримав важке поранення в Сєвєродонецьку, його розстріляли, розстріляв е, російський командир одного з підрозділів. От, е, Максима дуже складне поранення хребта, його в упор розстріляли та автоматною чергою. От, і він дивом вижив, його побратим прикрив, і е, так сталося, от, що він е, вижив, та, в, так, в такі, це я взагалі, знаєте, я думаю про цю ситуацію, як, які, наскільки це бій є е, дуже е, близький, близький, наскільки е, українці воюють з росіянами один біля одного. Та, е, от. Максим два роки лікувався в Німеччині, на жаль, е, німці не змогли вивести інфекцію, е, дуже складна інфекція в Максима, тому ми його забрали до Чикаго. Ми надіємося на University of Illinois Hospital, який неодноразово допомагав нам в минулому. От. Також у нас на, на лікуванні знаходиться ще один важкопоранений військовий, це, власне, син одного з моїх е, е, хлопців, з яким я виросла в одному дворі. От, і, е, значить, це е, Денис Лухай. І Денис втратив обидві ноги на, на, на війні, от, і також він має складну інфекцію. Власне, зараз ми з цим працюємо в Чикаго, виведення інфекції. Також в нього виведена колостома з шлунку, от, тобто він ще на спецдієті. Ну, такі, знаєте, бачите, такі дуже-дуже складні, важкі поранення, вони дуже довгострокові. От. Окрім цих двох воїнів, ми ще маємо воїна з Білорусі. Це доброволець з полку Каліновського. От ми, ми не показуємо його обличчя, не говоримо його ім'я через те, що в Білорусі йде переслідування таких от, власне, добровольців, і ми не хочемо підставляти його родину, яка лишилась там. От, і е, в цього хлопця взорвалася мі-, граната прямо на е, поясі, та, детонувала, і це сталося під Бахмутом. От, і е, він отримав дуже складну тра-, е, поранення, поранення е, шлунку. От, і американські лікарі намагаються е, зараз спланувати операцію і е, І е, с- десь на протязі е, одного року вони будуть е, йому складати шлунок.
Ну, це кожна, кожна історія, насправді, дійсно унікальна. Навіть ці три історії, які ми почули, кожна відрізняється, і чудом хлопці насправді, насправді вижили. Цей процес лікування займає багато часу, бо деякі, мені здається, приїжджають просто на протезування місяць-два і поїхали, так? А деякі перебувають тут рік, навіть були такі два роки, і їх потрібно постійно, постійно їх потрібно підтримувати, постійно бути, бути з ними. Скільки загалом зараз є в Америці, якщо брати всі штати хлопців, скільки?
На сьогоднішній момент у нас е, порядка чотирнадцяти важкопоранених військових. Е, Деякі хлопці лікуються в Penn Medicine, Wills Eye Hospital в Філадельфії. Також ми е, протезуємо руки в ем, е, Prosthetic Innovation, також в Філадельфії. От, на протезування ніг ми вже веземо в Орландо, Флорида. От, е, з дві тисячі шістнадцятого ро- е, року ми працюємо з Pros- е, Prosthetic and Orthotic Associate е, in Orlando. От, один з найкращих е, протезних центрів. Тут протезуються і паралімпійці, і американці, з усього світу, власне, їдуть а, паралімпійці, також е, військові С Ш А. От, е, і також військові Ізраїля також <laughs> приїжджають. От, е, тому така дуже, дуже, дуже потужна робота йде тут в Орландо. Тут е, знаходяться одночасно три-чотири важкопоранених військових. А, от, е,
Зараз, власне, мені здається, всі благодійні фонди, вони нарікають на те, що дуже впала їх підтримка, впала підтримка від громади, від суспільства. І, знову ж таки, ти згадувала, згадувала була на початку, те, що Конгрес, врешті-решт, проголосував цей пакет допомоги, і люди, знаєш, можливо, деякі видихнули, сказали, ну все, Америка дала гроші, я можу трішки для себе потримати, ну, але ці ж гроші тобі не надходять, правильно? Тобто держава Україна, мені здається, не, вона не залучена до реабілітації від слова взагалі. Чи я помиляюся, можливо, в цьому?
Е, Дивіться, е, в нас є, звичайно, і державні е, реабілітаційні центри. Я впевнена, якась, може, частина коштів і йде на отримання е, цих реабілітаційних центрів, тому що дуже велика кількість е, військовослужбовців потребують реабілітації щодня. От, е, ми, як благодійний фонд, та, ми маємо також два реабілітаційні центри, один в Ірпіні, другий у Львові, і ми, е, власне, е, я зараз порахувала, в цьому році тільки ми прийняли на е, довгострокову реабілітацію сто двадцять одного воїна. Е, Ну, звичайно, це не є такий державний та, заклад, але для наших масштабів, е, нашої ком-, волонтерської команди це дуже-дуже потужні результати. От, і, е, і, і ці тр-, ці травми дуже складні. Це, е, ми говоримо про військових, е, з паралізо-, паралізовані кінцівки, та, люди нічого не відчувають від пояса, від шиї, деякі, от, руки, ноги. Тобто, ну, це дуже-дуже складні травми, тому, власне, ми і започаткували цю нейрореабілітацію в Україні, тому що нам було дуже дорого возити важкопоранених до е, США з такими пораненнями. І це довгострокове, довгострокова реабілітація. Така реабілітація може зайняти і рік часу, і два роки, і три роки. От, тому такі реабілітаційні центри потрібні в Україні, і доступ до них військовослужбовцям треба був в Україні. Ні, ми не отримуємо ніяких коштів від держави. Це, власне, все йде за рахунок наших благодійних збірок, от такої, як буде, власне, в неділю, точніше, в суботу, на Soldiers Field нашою командою ми будемо знову збирати кошти. Це такий non-stop процес, тому що ми завжди е, хочемо, знаєте, долучати і нових, і нових людей, і нових спонсорів, і нових донорів, та і нових е, волонтерів до нашої, нашої справи. Е, от, тому, ну, так от ми <laughs> постійно працюємо.
Тому, та, step by step, маленькими кроками до великих мрій, до нашої великої мрії. Про Україну давай теж поговоримо. Минулий раз, коли ми з тобою спілкувалися, Next Step Львів ще не був офіційно відкритий. Тоді іш- ішов процес підготовки. Зараз е, цей е, реб-центр запрацював, запрацював, так розумію, наповну. Скажи, е, власне, як це все функціонує, скільки там вже зараз є хлопців, скільки вже пройшло, скільки зараз проходить. Ну і загалом е, також про Next Step в Ірпіні теж згадаємо, що там зараз відбувається, чи налагоджений процес роботи там.
Та, ну, в Ірпінь ми зайшли одразу після деокупації е, Ірпеня, Бучі, Гостомеля, ну, Київ, Київщини, та, і ми одразу е, вступили в роботу. Ми, на жаль, два наших реабілітологи пішли служити, ну, не на жаль, а я не знаю, вони пішли, вони вибрали такий, такий собі шлях до госпітальєрів, та, і е, ми, ми добрали до нашої команди двох реабілітологів. Ми почали, почали активно працювати. Спер, перші наші пацієнти це були цивільні, які постраждали при виході з Ірпеня, Бучі і Київщини. От. А потім вже, звичайно, великими, великими такими, назвемо, партіями та почали поступати важкопоранені військові. От. З різними кольовими, осколочними пораненнями, з різними формами ураження. Багато з цих хлопців повернулись на війну далі воювати. Тобто от, отримали поранення, прооперувались, та, як правило, чи військовий шпиталь, чи цивільний шпиталь, потрапили до Next Step Ukraine в Ірпіні, та ми з ними пропрацювали місяць, два, три, та, і повернули назад а, в стрій. А, а більш складні, звичайно, візочники і так далі вже а, а, прийшли В Л К і а, пенсіонери.
Next Step Львів, він чимось відрізняється від Next Step Ірпінь?
От.
Є якась, можливо, е, ф- е, можливо, різний фокус, знаєш, допомоги хлопцям чи ні?
Це те, це те саме, тому що ми вирішили розширятися на Львів. По-перше, Львів є одною з точок, де є військовий шпиталь з нейрореабілітацією. Як правило, військові на візочках вони лишаються у Львові після довгострокової реабілітації в військовому шпиталі, і їм постійно потрібен той доступ до реабілітації у, на покращення свого, так сказати, стану здоров'я, життя і так далі. От, ми вирішили саме тому це буде Львів. А, а чому ми, ми відкрили другий реабілітаційний центр? Ми розуміли, що наслідки війни будуть дуже-дуже важкими, поранених буде дуже багато, і реабілітації ніколи не буде замало. От, ми ще в двадцять другому році вирішили для себе, що ми інвестуємо кошти і робимо другий реабілітаційний центр у Львові. Він набагато потужніший Ірпіня. По-перше, тому що Ірпінь був зроблений за за пожертви діаспори, та це не була повномасштабна війна, ми відкрили Ірпінь чотири з половиною роки тому, та, і це були дуже такі, знаєте, важко, важко зібрані кошти, та, і в нас не було такої нагоди купувати дуже потужне реабілітаційне обладнання, та, яке а, можна було, мало б конкурувати тут з Америкою, та, з реабілітаційними центрами тут. Вже коли в нас почали вірити американці, та, і допомагати американці, американські компанії, індивідуальні донати, американські корпорації, от, то в нас з'явилася більша нагода закупити більш потужніше обладнання, та, зробити, скопіювати. Ми працюємо з Brooks Rehabilitation Hospital та в Джексонвілл, Флорида. Це один з найкращих реабілітаційних центрів в США, це госпіталь цілий. Та, то ми практично скопіювали їхній реабілітаційний центр. То, то те, що мені казали купувати, то ми так і по їхніх стопах і купували. Тобто Brooks Rehabilitation Hospital подали ідею, ми це все скопіювали і поставили у Львові. Реабілітаційне обладнання у Львові ми закупили приблизно на один мільйон доларів. От, це такий дуже потужний крок з нашого боку, тим більше це outpatient facility, тобто це амбулу... центр реабілітації амбулаторного зразка. Ми надаємо розселення військовослужбовцям також. На жаль, наразі у Львові ще немає розселення, ми його тільки підлаштовуємо. Та? І в цей час ми користуємось таким хабом, ми вийшли на інший благодійний фонд у Львові, який, власне, має своє розселення, і вони селять, селять в себе наших військовослужбовців. А ми забезпечуємо трансфер, харчування і реабілітацію. От, ну, такі от співпраці у нас ідуть зараз у Львові.
Клас. Хочу теж пригадати один момент, трохи пізніше, після нашої останньої розмови, ти була нагороджена, ти зустрічалася з президентом України Володимиром Зеленський, Зеленським, і, власне, він дав тобі нагороду княгиня Ольги третього ступеня, так? І я знаю, ти до нього другого, другого, перепрошую, скоро буде перший. А скажи, будь ласка, чи почув він тебе, чи почув він твоє звернення до нього? Я знаю, ти ходила не з пустими руками, ти мала до нього прохання особисте. Чи був якийсь фідбек від президента України?
Ми зустрічались два рази. Перший раз, власне, на нагородження, точніше, другий раз на нагородження безпосередньо, коли ніхто ні, ні, ні про що не слухали, просто вручили нагороду, все, і до побачення, потиснули руку один одному. А перший раз ми звернулися по те, щоб коли ми зустрілися з президентом і з важкопораненими військовими, було декілька благодійних фондів, Revived Soldiers були одни, один з цих фондів. Я звернулася до Володимира Зеленського, президента України, з проханням допомогти зробити руки, точніше, пересадити руки від донора для одного з наших важкопоранених військовослужбовців, це є Андрій Рублюк з Сил спеціальних операцій, та Андрій професійний військовий, він втратив обидві руки нижче ліктя, він втратив ногу вище коліна і він втратив практично зір. Нам вдалося, якби, як з нашими домовленостями, відновити зір, одне око, друге він втратив, та, то він части, части, частково почав бачити. От, а от ми спротезували руки, ми спротезували ногу, а от, і все рівно уявіть собі, якщо людина не має рук, та, і, і ще й ноги немає, тобто це, це потрійна ампутація. От, як людина може себе обхожувати, та? Але він все рівно рветься в бій і хоче воювати, він вже в зоні <laughs> бойових дій навіть знаходиться, мені висилають відео Андрія. Але це, це дуже таке, знаєте, це, він дуже позитивна людина, він навіть міг би бути психологом. Але ми звернулися до Володимира Зеленського з тим проханням, щоб пересадити руки від донора. І такі операції є. Вони були зроблені доктором Левін, це Penn Medicine Hospital в Філадельфії. Цей лікар веде багато наших важкопоранених військовослужбовців. Один з методів, який він використовував, власне, пересадка рук від донора. Андрій навіть шуткував, що він донора сам привезе <laughs> з Росії. От, і, ну, на жаль, ми отримали рахунок. Рахунок, здається, був на п'ятсот сорок тисяч доларів, щось такого плану був. Ну, таке, знаєте, така півмільйона доларів, грубо кажучи.
Угу.
Відповідно, ніхто не відреагував на це. Коли ми вже ми відправили рахунок, ніхто не відреагував.
Потрібно ще раз зустрітися, потрібно третій раз зустрітися. А скажи, якщо ми говоримо, власне, про американських жертводавців, американських партнерів фонду, а, власне, можливо, навіть місцевий local government, як відносини з ними змінилися от за останні, візьмемо, два, два роки? Чи погіршилися вони, тому що наші люди, як ми чуємо, змучуються подекуди, подекуди просто не хочуть. А як американці зараз підтримують чи не підтримують фонд?
А, знаєте, дуже підтримують. Я зараз отримую листи від американських донорів і інших фондів. І в цих листах, по-перше, донати збільшуються, та? І вони вибачаються за те, що Америка притримала дуже потрібний нам Україні, Україні цю допомогу. Вони вибачаються за, кон... за республіканців у Конгресі, які, власне, це, цю всю допомогу тримали певний час, і багато українців через це віддали своє життя, отримали поранення і так далі. Тобто це було навіть декілька листів, і такі серйозні донати е, зайшли буквально на протязі пару місяців останніх. Тобто я бачу від американців, вони дуже за нас переживають, та вони е, дуже хочуть, щоб ця допомога була отримана Україною, та щоб ми перестали втрачати своїх людей. Е, як ми розуміємо, це переважно допомога військова, тому що у нас вже і закінчилася зброя, і закінчилося чим воювати, та ми просто сидимо і чекаємо, поки росіяни прийдуть і візьмуть, грубо кажучи, наші території, які ми так, знаєте, важко відбивали. Тому американці переживають, американці підтримують, американці взагалі молодці, вони вступилися за нас. От, багато американців і воюють за Україну, і гинуть за Україну. От, тобто, не знаю, це дуже, дуже так, знаєте, надихає, що все-таки американці повірили в нас, повірили в на, в те, що ми можемо бути незалежними, що ми маємо бути незалежними, що ми маємо право жити на своїй землі, та, і говорити своєю мовою. От, тому дуже надихає така підтримка.
Ну, ну так, дійсно підтримка є. Сьогодні теж була така новина цікава, що один британець для того, щоб мобілізуватися до Збройних сил, пройшов пішки всю дистанцію до кордону з України, тільки для того, щоб бути в лавах ЗСУ, для того, щоб захищати наші цінності, спільні цінності, які всі маємо. Ми, і Британія, і Америка, і Україна. Іра, на завершення, ще одне питання маю до тебе. десять років минуло, почався одинадцятий рік війни. Скажи, як ти зараз? Як загалом почуваєшся і як справи от в тебе, Ірина Ващук?
Більше, більше, знаєте, більше почалося адміністративної роботи, тому що е, і більше донатів заходить, та, на фонд, і більше військовослужбовців. Е, дуже шкодую, що в мене не вистачає інколи часу бути більше сам, самими військовими, тому що для цього бо я взяла, власне, і зробила благодійний фонд, щоб допомагати і бути, е, так сказати, hands-on е, з військовослужбовцями, бути, їздити до лікарів з ними, та, бути в протезних центрах і так далі. Шкодую, що не вистачає часу, власне, бути з самими важкопораненими військовими, приділяти їм більше мого часу, більше йде часу на адміністративну роботу.
Але її теж потрібно робити, і я думаю, поки що немає тої людини, яка би тебе замінила. Тому, Іра, тобі дякую, дякую всій команді. І всіх знову ж таки закликаємо в цю суботу прийти на забіг, забіг з ветеранами, який відбудеться на Soldiers Field рано вранці. Вся детальна інформація буде в описі до цього відео. Ну і побачимося ми з вами, побачимося з військовими, і думаю, що Ірина Ващук також буде, напевно, присутня. Хто його знає, нехай це залишається, залишається сюрпризом. Іра, дякую, що доєдналася. Було за честь з тобою поспілкуватися сьогодні. Дякую.
Дякуємо за підтримку та переможемо і побачимося в суботу.
Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.